Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, що обстрілюють Харків. Чи більше вони змогли обстріляти? Які перешкоди, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють Харків? Бідний, бідний Харків. Дуже страшно і саме полюють на людей, дітей. Це та. Угу. Скажіть, які плани у рашистів на найближчий час щодо міста Харків? Ну, от вони дрони. Угу. Є ще загроза, де, може бути, перегружають залізниця, напевно. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти щодо Харкова? Більше дорога, щоб в Харків було важко привозити їжу, якісь речі, ну, взагалі товари. І вони зупинять, хочуть, щоб не відбувалася торгівля. Може, це ринки якісь, торгові точки, да, де от магазини, може, якісь. Саме агресія з неба, прильоти, можуть бути дрони. <clears throat> Скажіть, допоможіть. Що? Тут хороші карти вийшли, дай Боже, щоб все було добре. Дійсно, дуже страшно, дуже сильно страшно. Намагаються закрити небо, захистити людей в місті. От. Ну, планує зупинити місто, щоб людям було важко, щоб зупинилося місто, щоб люди не змогли знаходитись. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, тут карти говорять, що як би не намагалися, все одно Харків відродиться. Це не на довгий час. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми. Більше не можуть рашисти обстрілювати місто Харків. Одвертаю, відсікаю на віки вічні.
Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від усіх харків'ян, військових, цивільних людей, українців у Харкові, одведіть, одверніть всі ще можуть обстріляти, якщо є якісь учбові, там, де вчаться військові. Може, є у Харкові працюють, от, може, якісь артилеристи, я не знаю, ну, якісь молоді військові, де вчаться. Що з них потім майбутні ракетчики, може, якісь. Чи може це авіація? Не знаю. Прошу захисту міцного. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Ой, і ще, якщо є, от мені цікаво, в центр мітять. Самі такі будинки, дорогі якісь є будинки. Може, там відбувається якийсь бізнес. Заперечую весь негатив, убираю. Зупиняють бізнес. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Харкова, від усіх військових, цивільних людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, будь-яку зброю, що застосовують рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Тому, хто дає накази, хто їх виконує, хай йому в голову це все прилетить, його знищить, і більше він не зможе накази давати і виконувати ці накази не зможе злочинні. Перекривай. Та буде закрите небо. Вищі сили, янголів-охоронців, прошу захисту міцного для Харкова, для Харківської області. Прошу захистіть усі міста, села, всіх мешканців, всіх українців в Харківській області захистіть. І вдень, і вночі захищайте, крильми закрийте, одведіть всю загрозу, всі обстріли, дрони, будь-які снаряди. Ох, отведіть, одверніть, поверніть назад рашистам. Більше нема жодної перешкоди, щоб знищити всіх військових Росії, що обстрілюють Харків і Харківську область, що вбивають наших людей, хай їм назад все повернеться, дірве їм руки і ноги. Більше не зможуть обстріли чинити і воювати ніколи в житті. Буде так і так буде.
Все назад вертаю, все, що нам бажали, собі зроблять. Хай на Кремль стріляють, по Москві, по Путіну стріляють. Лиха зробити не зможе. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, добре, на цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!